Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати з вами гарбузову кашу. Ще в нас називають кабак і, ну, хто ще тиква називає. Так що давайте будемо тепер чистити його. У мене невеличкий такий, ви знаєте, садила гітари, ну, получилося отаке. Ну, зараз будемо чистити. Зараз я розріжу, щоб удобніше було чистити. Також вичищаємо насіння. Бачите? Отак от, ну, я прямо руками отак беремо, вичищаємо. Отак воно. Насіння хочете висушити, потім піджарити в духовочці, просушити, і можна його лущити. Далі нарізаємо такими невеличкими кусочками і в кастрюльку. Ну що, я порізала от кабаку кастрюльку. Далі заливаємо водичкою, обичною водою. Ну, десь грам 200-250. І ставимо на огонь, нехай закипить, накриваємо кришкою і нехай на середньому огні вариться до готовності. Також одварюємо рис до готовності, десь грам 100-150. Далі це все вариться в нас, і кабак, чи гарбуз, і те саме, і рис. Беремо далі десь літра півтора молока і також його закип'ятить, щоб швидше тоді все з'єднати. Ну що, все вже одварилось. От, наш гарбуз одварився. Ой! Якщо лишня вода, то можна її злити. Тепер беру блендер і хорошо все блендером в кашу превращаємо. У нас раніше на селі, вообще в Україні, гарбуз вважався відмовою. Знаєте, як буває, сватаються женихи, то невеста, якщо не хоче виходить за нього заміж, то вона виносить йому гарбуза. Так у нас тільки що було, ну, зараз то вже ні, навірно, а раніше було це, як хто там залицявся до дівчини, казали, а ти не боїшся, що я тобі гарбуза винесу? Так що гарбуз у нас ще такий символічний. Так, перебили. Так, зараз зніму оце, щоб воно мені тут не мішало. Так, туди помить. Далі, одварений рис сюди висипаю. Перемішать. І далі вливаємо молоко. Молоко теж гаряче, кип'ячене. Вливаємо, дивіться, як хто любить, до якої густоти. Зараз подивлюся, яка в мене густота виходить. Та я думаю, це й хватить. Десь літр у мене пішло, да. Я трошки більше закип'ятила. От. Можна менше, що хто любить густеньку, то менше. Так, і додаємо цукор за смаком.
От. Я люблю солоденьке, ну, 2-3 ложечки добавлю. Перемішую, можна ще ванільки додати. Ну, в мене ванільки зараз немає, якби була, додавала б. І тепер ще ставимо на огонь, нехай воно закипить. Буквально, ну, я знаю, секунд 20-30 нехай прокипить, і все. І виключаємо, накриваємо кришкою, і наша каша готова. Ось я поставила, зараз воно закипить і зніму з огня тоді. І накриваємо кришкою, ще раз кажу, нехай постоє. Ще цю кашу можна варити не тільки з рисом, а ще можна варити її і з пшоном. Так же само, як і з рисом. Ну, мені подобається більше з рисом. Ще забула сказати, ще сюди треба кинути кусочок сливочного масла. Ну, грам 20 десь так.